Кубок України. Півфінали. Буковина Чернівці, Динамо Київ, Полісся Житомир, Шахтар Донецьк. У цьому відео разом з вами, друзі, ми розглянемо перший півфінал, який розпочнеться о 16:00 за київським часом в середу, 23 квітня. Як говорить оцей анонс матчу і ця афіша, на стадіоні Україна у місті Львів буде зіграно цей перший півфінал. Буковина Чернівці, Динамо Київ. Перед тим, як я назву свій один єдиний варіант прогнозу, я хочу, щоб ви, друзі, нажали на паузу і напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, щоб було цікавіше. Потім відіжмете паузу і почуєте мої думки, мої плани і мій варіант прогнозу на цей перший півфінал. Буковина Динамо. Я хочу сразу сказати, поки ви пишете, щоби всі відфутболили такі думки і наративи, ну, немов все і так ясно наперед, все вже проплачено, Шахтар Динамо, фінал. Я не впевнений, що, по-перше, Шахтар попаде у фінал, і так само не впевнений, що і Динамо на 100% вже у фіналі. Ну і що? Що динамовцям дісталась команда з першої ліги. Буковина амбітний клуб. Буковина клуб, який поставили собі першочергову задачу повернутись після багатьох-багатьох років у вищу лігу, а точніше в УПЛ, Українську прем'єр-лігу. Я б не сказав, що неймовірно вмотивовані Чернівецька Буковина повинна пропускати Динамо у фінал. Звідки такі погляди? Я проти таких поглядів. Я так само хочу сказати, що я ні капельки не недооцінюю Буковину Чернівці. Це дуже потужний і серйозний клуб, я вам скажу. І вони це довели і в чвертьфіналі, і до цього на всіх рівнях. І я все ж таки надіюсь, що після такого неймовірного терміну відсутності в прем'єр-лізі Буковина скоро, я надіюсь, у наступному сезоні все ж таки повернеться у прем'єр-лігу. До речі, друзі, а напишіть ще в коментарях, а в які сезони чи в який сезон Буковина, в які роки грала у вищому футбольному дивізіоні України в прем'єр-лізі. Буде цікаво, чи є з вас той, хто пам'ятає це. А я буду розповідати вам далі. Дивіться, чому я не впевнений в тому, що Динамо 100% пройде у фінал? Пояснюю. Причина номер один. Динамо Київ зараз всі свої думки, всі свої плани і всю свою енергію і сили направляють на те, щоб, по-перше, стати чемпіоном України, по-друге, здобути паралельно путівку поки що у відбір, а там і, можливо, і в групу Ліги чемпіонів УЄФА сезону 25-26. Це найголовніша задача. Друга задача – зберегти склад, а перед наступним сезоном і єврокубковим сезоном, і наступним сезоном УПЛ навіть ще й підсилитись. Я вже мовчу, щоб не розігнати склад той, що вже є, зіграний. Оце головна задача. А якщо Динамо Київ не виграє Кубок України в цьому сезоні, нічого страшного не трапиться, я вважаю, Динамо Київ стане чемпіоном. Звісно, справа, якщо Динамо і Кубок, і чемпіонат виграють, зроблять дубль, це буде просто супер. Але ми знаємо, зараз є першочергові задачі, і Динамо Київ, хочеш не хочеш, а працюють і борються в так званому економ-режимі.
Все треба робити і брати малою кров'ю. Це моя думка. Можливо, я в чомусь помиляюсь, пишіть. Можливо, хтось проти. Зі мною не за одне. Пишіть. Дивіться, я вважаю, що треба зрозуміти одну таку річ. Динамо Київ на ось цей півфінал Кубка України налаштовує себе грати проти Буковини. Зрозуміло, так? А Буковина налаштована грати проти Динамо Київ. Не проти такого клубу, як Буковина, не проти, наприклад, Маріуполя, чи Інгульця, чи Ниви Тернопіль, а проти Динамо Київ налаштовується Буковина. Ви просто зрозумійте, в чому різниця. Буковина налаштовується на Динамо Київ, а Динамо Київ налаштовується на Буковину. Пам'ятаєте фільм «Класика українського кіномистецтва» «За двома зайцями»? І коли оцей захмарний зірковий клуб настраюється на, початково андердог, так? У цьому матчі виражений фаворит Динамо Київ, андердог Буковина. І дивіться, я Динамо Київ, я велетень, налаштовуюся на Буковину. Розумієте, так? А Буковина настроюється не на якийсь там МСК Запоріжжя, а настраюється, вибачаюсь, налаштовується на Динамо Київ. І тому дуже часто буває, що в кубкових матчах, де, до речі, клуби-фаворити дуже часто грають з составами. Беруть і можуть випустити хай трішки, але експериментальний склад на таку гру. Погодьтесь, нічого неймовірного не трапиться, якщо раптом так відбудеться, що Буковина вийде в фінал. Це буде для Буковини сенсація. А для Динамо це не буде величезною втратою, тому що я вже пояснив чому. Динамо налаштоване на чемпіонство, на Лігу чемпіонів. Це головна мета, головна ціль. Я вважаю, що тут було би Дуже небезпечно брати перемога, звісно, ніхто не буде брати перемогу Динамо, там коефіцієнт дуже смішний. А будуть, якщо і брати, то будуть брати фору Динамо, що Динамо заб'є більше двох голів, 3-4 і так далі. Я б не рекомендував такого робити, друзі. Особисто я навіть і думки не мав, що брати щось на користь Динамо. Я прогнозую ось цей півфінальний матч Буковина Динамо на результат. Я вважаю, що цей матч буде результативніший, ніж другий, забігаючи наперед, ніж Полісся Шахтар. Тут я бачу як мінімум 3 голи і більше. Чернівці проти Києва. Буковина проти Динамо. Тому, друзі, зараз увага, мій варіант прогнозу. Я прогнозую в першому півфіналі Буковина Динамо тотал більше 2,5. Звісно, в основний час. Коефіцієнт 1,85. Будь то 0,3 чи 0,4 і так далі. Будь то 1, 2, 2, 1, 2, 2, 3, 1, 3, 2, 2, 3. Неважливо, в якій послідовності і хто виграє. Головне, щоб в першому півфіналі Буковина Динамо було 3 м'ячі і більше. Оце моя основна думка, і це і буде єдиним і остаточним моїм варіантом прогнозу на перший півфінал. Отже, закріпляю свій варіант. 23 квітня в середу о 16:00 за Києвом перший півфінал Буковина Чернівці, Динамо Київ. Стадіон Україна, місто Львів. Тотал більше 2,5. Коефіцієнт 1,55. Тепер ваша черга, друзі. Пишіть, чи ви вірите в Буковину? Чи може Буковина з міста Чернівці зробити сенсацію і вперше в своїй історії вийти у фінал Кубка України? Це перше питання. Друге, чи дійсно для вас Динамо настільки фаворит, що виграє навіть і не помітить Буковину?
І навіть не треба буде додатковий час, не треба буде пенальті і так далі. Ви дійсно рахуєте, що Динамо настільки потужне, що пройде Буковину навіть і не помітить? Чи все ж таки буде боротьба? Напишіть обов'язково, буду чекати. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Ось прямо тут і зараз, хто цього досі ще не зробив. Чекаю на ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі, як завжди, вдячний вам за це, любі мої друзі. І вдячний вам за активність, за те, що ви разом зі мною вже кілька років прогнозуємо разом, разом боремося і перемагаємо. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Бажаю всім нам, всьому людству скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Мед, гриби, шовковиця, хай усім здоровиться. Кому цікава тема дача, сад, город, переходьте на мій другий YouTube канал. Посилання до нього у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дивлюсь, до речі, прямі трансляції я, друзі, на сайті, який опублікований в описі під цим відео. Користуйтесь. Нібито нічого не забув. Бажаю всім, щоб ваші улюблені, ваші рідні клуби частіше тішили вас досягненнями і результатами. До зустрічі, всім па-па!